Чи можна вважати, що після всіх тих буремних процесів, що відбувалися спочатку в овальному кабінеті в Вашингтоні, потім під час перемовного треку в Саудівській Аравії, ми можемо вважати, що відносини США нарешті вибудовані в такий спосіб, що ми маємо надійного союзника?
Щодо союзництва, тут Трамп поставив знак питання всім. От. Чи взагалі його можна вважати союзником країн західної демократії? Тому що початок проти своїх же ж колег цієї торговельних війн, ну, чи є це союзницьким чином, чи ні, ну, скоріше всього, що ні. Тому, чи є США нашим союзником, великий знак запитання. От, а питання в тому, що нам зараз Трамп веде прагматичну політику, у нього союзник – це його власні інтереси, мається на увазі Сполучених Штатів Америки. Ну, це добре. От, але ж так всі будуть вибудовувати свою політику щодо США. Тоді раз саме головне, що ми свої інтереси попереду, значить все це має бути дзеркально, мало б бути. Єдине, що всі не в рівноправній позиції, тому що США багатша, має сильнішу зброю, впливовіша в світі і так далі. І тут зразу відносні переваги у США в усіх цих речах. Тому хотілося б бути союзником, ну, але чи є ми союзником, те, що ми чуємо класифікації щодо Путіна, щодо Росії і так далі, ну, здається, навіть ближче там відносини зараз з Російською Федерацією, чим з Україною.